Давай, йди сюди, йди сюди. На, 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 йди сюди. На. Ходи, ходи сюди. Давай, давай, бігом, бігом. Бігом до мене. Я чекаю. Давай, давай. Давай, давай швиденько, швиденько. Рухом. На, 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 на. Давай, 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 на, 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 на. Тобі нема, це не для тебе. Йди звідси. Ні, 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 тут є кому. Давай, давай. На, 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 на. На, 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 давай, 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 давай. Давай.